Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і в цьому відео хочу показати свою невеличку колекцію багнетів. В кінці минулого року я робив огляди своєї колекції ножів, це були там колекція складнів, окремо були фіксовані ножі, окремо були навіть мультитули. А ще, скажімо, таке відгалудження ножеманії, це ще є багнети, багнет-ножі, штики для зброї, ну, коротше, по-різному їх можна називати, взагалі, типу як багнети. І так якось склалося, в мене зібралась навіть невеличка колекція цих самих багнетів. Ось вона, всього 8 штучок, насправді це взагалі якби не мій, а державний, виданий <laughs> мені державою для калаша 6х5. Далі Глок 78, Глок 81 для багнет для Штайера aug, багнет для МСБС Grot, багнет m57 для швейцарської армії, для гвинтівки sig 510, якщо я не помиляюсь. Далі пішли американці, це m7, це m9 і це Ontario. Власне, зараз більш детально їх вам всі продемонструю, дещо трошечки про них порозповідаю, те, що я про них, так би <laughs> мовити, знаю. Ну і сподіваюсь, відео буде цікавим, тому вже зараз можна поставити лайк та підписатись на канал, а я починаю даний огляд. Всім приємного перегляду і погнали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам, український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. А перед тим, як почати огляд цих чудових багнетів, хочу вам порекомендувати магазин вогнепальної зброї «Прапорщик». Власне, багнети вони якби для вогнепальної зброї, і якщо ви хочете придбати собі цю саму вогнепальну зброю, то категорично рекомендую робити це в магазині зброї «Прапорщик». Якщо цікавлять ще й додаткові знижки, то можете звертатись напряму до мене кудись там на електронну пошту або в Інстаграм. Я вам, скажімо так, допоможу отримати більш вигідну ціну для придбання тієї самої вогнепальної зброї. Тому інтернет-магазин, тобто не інтернет-магазин, а два фізичних магазини в Києві «Прапорщик», також є сайт, посилання на сайт залишу в описі і, в принципі, рекомендую до співпраці даний магазин. Ну, а я починаю, і перший це ось такий багнет, це модель 6х5, це типу більш оновлений багнет для ak74. Існує ще 6х4, зараз в наявності його в мене немає, не зміг взяти для огляду, але ну, я собі взяв саме такий, і вони типу номерні, там он якийсь номер нацарапаний, але він <laughs> не співпадає зовсім з номером автомату. У нас взагалі як було, видали автомати, потім привезли мішок багнетів і типу обирайте собі по багнету, бо якби в комплекті має бути. Ну, я обрав собі Саме ось такий, це типу більш оновлений, хоча виглядає <laughs> він насправді ще більш дивно, ніж той самий 6х4. Фотки я буду вставляти, як виглядає 6х4. Піхви у них, в принципі, однакові, є функція кусачок, ось так це виглядає. Ось так, да. Сюди можемо закладати якийсь провід, там, якусь рябицю перекусувати, чи, можливо, колючку навіть перекусувати. І ось таким чином, як кусачками, можна користуватись даним багнетом. Ну, такий собі функціонал, зверху є якась пилка, яка взагалі, мабуть, нічого не буде пиляти. І загострений, зведений він якось максимально дивно. Ну, коротше, у радянських зброярів якесь своє бачення багнетів. Ну, коротше, це знову ж таки не мій особистий, це виданий державою до автомата Калашникова. Ну і давайте покажу, як він буде виглядати на самому автоматі. Кріпиться він в двох точках, ось одна точка і ось цим кільцем за дульне гальмо-компенсатор. Так, о, все. Застібнувся, тримається добре, в принципі, не виламається, кільце чітко на дульному гальмі і кнопка за ось цей зачеп спеціальний фіксується і все, ніж нікуди не дінеться. Також можна одягти наверх навіть піхви, можна підвіс зняти і <laughs> ось таким варіантом ходити з калашматом. Ніхто так не робить, мабуть, уже років 60. І взагалі доцільність існування цих багнетів, ну, окрім того, що вони йдуть в комплекті зі зброєю, то, скажімо так, толку з них абсолютно ніякого немає. Є певні маркування, є стріла, це, здається, це значить, що виробник Іж. Також є якісь номера 1-1 на піхвах і на самому багнеті ОТК є маркування, тут М якесь маркування, 5-2, ось також є маркування. Ось ця сама кнопка, яка у нас відпускає фіксатор, кільце для дульного гальма, ну і в принципі все, що на цьому багнеті є. Більше на ньому абсолютно нічого цікавого. Підвіс шкіряний на карабіні, торохтить, але його можна зняти, якщо хтось там уже носить з собою цей багнет. Ну, але в принципі, коли ці багнети зазвичай вони у всіх десь лежать просто в мішку, бо потім треба буде здати, то немає абсолютно ніякої різниці, який там у нього <laughs> підвіс і все інше, тому що річ, як на мене, на даний момент абсолютно безтолкова. Той 6х4, який попередній, який, ну, можливо, дещо більше схожий на ніж, він має, ну, таке ж саме руків'я, тільки бакелітове, тут типу пластик, таке ж саме кріплення, трошки іншу форму клинка, але він точно так само безкорисний, як і ось цей 6х5. Ну і знову ж таки, це, мабуть, <laughs> одні з тих багнетів, на які навіть репліки ніхто не хоче робити, бо вони просто <laughs> безтолкові. Хоча не знаю, якщо на них є репліки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але і оригінал придбати десь там на OLX немає жодних проблем. Ідемо далі. Багнет від всім відомої фірми Glock, модель 78 і 81. Це багнет для штурмової гвинтівки Steyr aug. Зараз я додам вам навіть коротеньке відео, як це виглядає, як він кріпився, але, ну, в принципі, як багнет він так і не здійснив своє назначення, багнетом він не став, виглядає ніж ось так, є маркування тут. Глок 78, Австрія, Made in Austria, також на руків'ї є логотип Glock з обох сторін, і на піхвах ось тут також є логотипчик Glock. В принципі, досить багато вже оглядів на них є в інтернеті. Я, можливо, пізніше також зроблю огляд. Зараз просто вам продемонструю, в чому відмінності між цими двома моделями. Ну, окрім кольору, <laughs> модель 81 відрізняється ще й ось такою пилкою на обусі. Товщина у них досить суттєва, 5 мм, але тим не менш це вже значно більше схоже на ніж, ніж ось цей багнет радянський. Ну і в принципі, скажімо так, німецька назва даного багнета Feldmesser FM. Можна зустріти назви FM78, FM81, тобто Feldmesser, тобто польовий ніж. До речі, на ось цьому трошечки відрізняється, а ні, не відрізняється. Made in Austria, Glock 81, і так само на руків'ї з обох сторін логотип Glock, і так само піхви. Значить, як він кріпився, і, можливо, через це він і не став багнетом, в принципі, до aug. Ось ця заглушка витягувалась, і туди, і він вставлявся цим отвором на спеціальне кріплення, там підпружинені кульки заходили в ось ці отвори, які у нас є по боках, і, типу, оце і все було його тримання. Ну, тобто, якщо умовно ось це буде ствол aug, то тут був кронштейн спеціальний для нього з тими підпружиненими кульками, і ми просто його вдягали, а ось ця частина верхня, вона просто впиралася в дульне гальмо-компенсатор штурмової гвинтівки. І все. Тобто в нього була лише одна точка кріплення. На мою думку, це було зовсім ненадійно. Скоріш за все, через це він і не пішов на озброєння, тому що, ну, він, типу, легко мав виламуватись. Наскільки було те кріплення надійним, сказати важко. В принципі, в інтернеті знайшов тільки одне відео, де показують, як він же ж виглядає на тому аузі. І то воно відносно свіже, там, я не знаю, місяців 5-6 назад з'явилось тільки в інтернеті. Раніше я навіть таких відео, навіть фотографій в інтернеті ніде не зустрічав. Але, тим не менш, як польовий ніж він залишився і існує, і досить популярний насправді. Багато хто його називає найкращим або одним з найкращих ножів військових.
Досить спірна насправді думка, ну і думаю, все-таки пізніше зроблю я на них і свій якийсь огляд, коли буде можливість та натхнення. Наступний – це польський багнет для польської штурмової гвинтівки МСБС Grot. Недавно був на нього огляд. Ось тут, до речі, є логотип, мені в коментарях написали, та я й сам уже потім подивився, що це логотип ФБ, фабрика броні, здається, це, власне, виробник даного багнета, як і самого грота. В описі залишу посилання на нього, на огляд його можете переглянути. Ну і зараз коротенько, це ось така база піхов, яка у нас кріпиться або на пояс, або на моллі, або ще будь-куди прив'язується. З неї виймається сам ніж ще в одних піхвах. І сам багнет-ніж виглядає ось так. Також має функцію перекусування дроту по аналогії з радянським. Ще тут є невеличкий шматок серейтора, ну, мабуть, якісь мотузки різати, ну і як багнет, власне, колоти він плюс-мінус якось має. По кріпленню на гвинтівку ось цей зуб чіпляється за дульний гальмокомпенсатор, і ось тут уже фіксується в другій точці. Тобто він також зафіксований в двох точках. Ну і, в принципі, це, мабуть, найсучасніший багнет з усіх представлених ось тут у мене на столі. Більш детально про нього я розповідав в огляді, огляд відносно свіжий, тому, знову ж таки, кому цікаво, можете перейти переглянути. Але в цілому, ну, скажімо так, досить непогано зроблено. Наступний, він, скажімо так, найсвіжіший в моїй колекції, і взяв його суто тому, що була така можливість, і любителям багнетів, хто колекціонує багнети, також рекомендую скористатися цією можливістю. Залишу посилання на розпаковку даного багнета, воно було на додатковому каналі, і там я розповідав, де я його купував і що це взагалі таке. Це багнет M57 швейцарської армії від гвинтівки sig 510. Зараз також знайду фото, вставлю на екрані, щоб ви бачили і розуміли, як воно виглядає взагалі. І ситуація наступна: має шкіряний підвіс на ремінь. В шкіряний підвіс вставляються пластикові піхви, і вже в пластикові піхви вставляється сам багнет. Тут уже, скажімо так, функції ножа взагалі немає, якщо, ну, так само, мабуть, як і в радянського, але тут виглядає, ну, суто як багнет. Якщо радянський там схожий незрозуміло на що, то тут прямо такий от кинжалоїдної форми багнет, досить міцний. І на відміну від глоків та від ось цього, функції ножа у нього взагалі немає. Тобто у нього є спуски, є зведення, але він взагалі не загострений і навіть вістря у нього не загострене, і в принципі це не буде заважати йому проколювати, скажімо так, якісь організми.
Чіпляється він на гвинтівку також двома точками, тобто кільце на дульний гальмокомпенсатор, і ось фіксація відбувається ще за спеціальний кронштейн на ось такий замок. Зроблений він з нержавіючої сталі, я якось так і не знайшов інформацію, що саме за сталь. Є певні клейма на ньому, пластикове руків'я таке ребристе. Ну, в принципі, його можна і вручну використовувати, щось колоти. І, відповідно, на гвинтівці, як багнет, він буде працювати також добре. Але, знову ж таки, повторюсь, це прямо суто багнет, як він має бути, мабуть, так. І також хочу сказати, що ось ці 4, тобто 5, це все оригінали. Ну, якщо радянський відкинемо, то які в моїй колекції 4, це все оригінали. Глоки оригінал, грот оригінал, ось цей M57 також оригінал. І далі йдемо ось ці три багнети M7, M9 і Ontario – це репліки. Це от саме той варіант реплік, який я, скажімо так, допускаю до своєї колекції, бо іноді в мене запитували моє ставлення до реплік ножів, то, ну, ось, наприклад, репліки багнетів, чому би й ні. По-перше, оригінал знайти десь в Україні дуже і дуже складно, що М7, що М9, що Ontario. І якщо навіть ви знайдете оригінал, він буде коштувати, ну, мега дорого, а по суті він буде таким же ж самим, як і ця репліка. Ну і тим більше це береться суто для колекції, без наміру використання його як зброї, тому на якість виконання, в принципі, можна не зважати, на його надійність також можна не зважати, тому що репліки, вони скоріш за все десь там послаблені, скоріш за все там м'який метал може бути, щоб не можна було застосовувати його як холодну зброю. Ну, добре, перейдемо по порядку. Тут на піхвах, до речі, USM 8A1 TVB, тобто United States M8A1, типу такого, і це саме піхви М8, а багнет називається М7. Здається, так, ось так він виглядає. Також досить схожий на ніж. Зверху є невеличкі фальш-спуски, щоб була така, типу, трошки кинджалоїдна форма, щоб він, типу, краще працював на прокол. Має увігнуті спуски, ну і, в принципі, підводи, і він, в принципі, навіть гострий. Чорне покриття схоже на якесь там звичайне збройове вороніння. По кріпленню так само кільце на дульник, на дульний гальмокомпенсатор. І ось друга точка кріплення, це має ось такий замок. Підходить на, ой, я навіть не впевнений, на які там до m16, в принципі, на m16 m4 має підходити і на М1.
І ще на якусь гвинтівку я зараз забув. Якщо познаходжу фотографії, то повставляю вам зараз картинки, щоб бачили, з якою вогнепальною зброєю використовувався даний багнет. Руків'я таке досить велике, досить таке приємне, заповнює руку, і ним реально можна працювати як звичайним польовим ножем. Ну і він, в принципі, формою дещо схожий з глоком, з ось цим філдмесером, польовим ножем. Ось можете подивитись, клинки і по довжині вони подібні, ну і по формі досить тоненькі, при цьому суттєва товщина, але М7 начебто трошки тонший, ніж глок. Тим не менш, ну, прямо по формі от щось у них подібне є. Навіть руків'я таке бочкоподібне, дещо схоже. Але знову ж таки тут уже нормальне кріплення для зброї, тоді як глок кріплення для зброї, і, ну, мабуть, через те у нього і не склалось. Піхви мають дренажно-вентиляційний отвір, самі вони пластикові, металева ось ця частина, куди вставляється сам багнет, ну і підвіс з стропи має ось такий додатковий зачеп, я вже не знаю, це кудись, мабуть, на спорядження воно могло додатково чіплятись. І додаткова фіксація також стропою на кнопці за руків'я, щоб все це було, ну, типу, зафіксовано. В принципі, непоганий такий багнет, і купував я його для своєї рушниці Mossberg M591, тому що він також підтримує ці самі багнети, але не підійшов, бо за товсте руків'я. Так як даний багнет розрахований на, ну, скажімо так, гвинтівки з більш тонким стволом, а тут у нас магазин 12-го калібру, плюс оці кільця ствола, і, ну, як бачите, трошечки-трошечки не вистачає, щоб ось це кільце стало на пробку і зафіксувався він на замку. Замок фіксується, все з цим нормально, але трошечки товстіше руків'я. В принципі, можна було його підпиляти, якби в цьому була необхідність, але необхідності в цьому немає, суто колекційна річ, тому і пиляти її я не збираюсь. Йдемо далі, мабуть, один з найвідоміших багнетів <laughs> американських – це M9. В багатьох фільмах він був показаний, але насправді він, скажімо так, його не дуже любили піхотинці. Він, наскільки я знаю, видавався з штурмовою гвинтівкою m16, коли вона тільки з'явилась, був, скажімо так, в комплекті з нею, і це там В'єтнамська війна і так далі, і тому подібне. Дуже великий, дуже габаритний, має великий функціонал, і він, в принципі, зроблений, ну, там, типу як ніж для виживання, ніж на будь-які випадки і тому подібне. Зараз трошки продемонструю його функціонал. Піхви пластикові, досить широкі, Ось так виглядає сам багнет, це репліка, можна побачити маркування M9 MFH, але, в принципі, скопійований він досить добре, має форму ось такого ножаки, має також увігнуті спуски, підвід, ну, нібито навіть щось там загострений. Зверху має пилку незрозумілого призначення, може якісь там кістки нею хіба що перепилювати. Є фальш-спуск, з іншого боку фальш-спуску немає, тому що так само, як і радянський багнет, так само, як і багнет для грота, він має функцію перекусування проволоки чи чогось такого. Ну, тобто ось так виглядає функція кусачок на даному багнеті. Фіксується він також в двох точках, тобто кільце на дульник і такий самий замок, як і у М7. І ось цей М9, він уже підходить на мій Mossberg M590A1 і фіксується ось таким чином. Ну все, зафіксувався. Тобто для штурмових гвинтівок він фіксується на дульник, на дульний гальмокомпенсатор і на такий самий кронштейн в другій точці. На рушниці це має ось такий вигляд, ну і погодьтесь, на помповій <laughs> рушниці 12-го калібру багнет виглядає як мінімум незвично і дуже круто, як на мене, як мінімум <laughs> мені подобається. Тому, власне, для цього я його собі й придбав. Знімається не дуже зручно, але все-таки знімається. Руків'я кругле, має таку досить агресивну насічку. Ну і, в принципі, тримати його я б не сказав, що прямо дуже зручно, тому що руків'я досить тоненьке насправді, якщо порівнювати з тим же ж М7, у якого руків'я гарно заповнює руку, то тут з цим є певні проблеми. Але завдяки тонкому руків'ю він все-таки встановлюється на мій Мосберг. По піхвам великі, громіздкі, важкі піхви. Мають підвіс, ось таку кліпсу типу швидкоз'ємну на ремінь. Далі все це ще додатково на фастексі, тобто можна не знімати повністю кріплення. Якщо треба використовувати кусачки, то можемо зняти піхви за допомогою ось цього фастексу, перекусити там проволоку, яку нам треба, ну і типу зачепити назад. Далі по функціоналу тут ще є щось дуже схоже на пласку викрутку, ну, теоретично щось десь можна буде нею і ковернути. З цього боку у нас від'єднується стропа з кнопки, є типу камінець для того, щоб можна було загострити даний багнет, ну, тому що він передбачав все-таки його використання і як ножа, не тільки як багнета. І ще попереду додатково причеплена ось такий підсумочок, його можна зняти, він ось на стропі закріплений, і в ньому є, ну, типу набір для виживання. Тут в комплекті з реплікою є пластир, рибальський гачок і якась там невеличка волосінь. В принципі, можна там доукомплектувати, кому чим потрібно, або взагалі зняти цей підсумочок, щоб типу не було додаткових габаритів. Але знову ж таки в концепції це був ніж типу для виживання на всі випадки життя, максимально багатофункціональний, і багнет для зброї, і ніж, щоб різати, і кусачки, і якісь там засоби для виживання в ньому були, і загострити його можна. Ну, коротше, напхали дуже багато, але саме через свої габарити, вагу, досить, скажімо так, посередній все-таки функціонал, тому що він не буде працювати як нормальний ніж, він не буде працювати як нормальні кусачки, і краще використовувати все-таки більш спеціалізований інструмент, а не щось ось таке, типу на всі випадки життя, але будь-яку роботу окремо взяту він буде робити погано. Тому, власне, як я читав, дивився і знаходив якусь інформацію, що американські військові від нього тупо відмовлялись і не хотіли носити його з собою, тому що замість ось такої габаритної тяжкої штуки можна було взяти якийсь нормальний, адекватний ніж, якийсь там мультитул і тими речами користуватись, працювати і виконувати певні завдання було значно зручніше, ніж ось таким здоровенним багнетом. І останній, який у мене на столі, це також репліка, це Ontario Knife. Як же ж він називається? Зараз покажу. Ontario Knife USA OKS 3S Combat. Це саме назва цього <laughs> багнету, і він самий здоровенний такий багнетище. Виглядає знову ж таки як ніж. Ну, більше як ніж, ніж якісь там штики по типу M57, по типу M7. Дуже схожий на ніж. Є такий типу фальш-спуск невеличкий, самі спуски невисокі, увігнуті, і є невеличка частинка серейтора. Серейтори вони у американців <laughs> дуже популярні, тому що американці не можуть інакше, ніж серейтором розрізати мотузки. Їм просто не сказали, що плейнове загострення також ріже мотузки, тому вони всюди пхають свої серейтори. Ну, таке собі. Добре, по багнету, в принципі, кріплення таке ж саме, як і у М9, і у М7, тобто кільце на дульник і такий самий замочок. На мою рушницю він також не встає. Я його купив другим після М7, тому що М9 прямо не хотілося брати, <laughs> але так склалося, що тільки той самий М9 і підійшов на мою рушницю. Тут також зовсім трошечки він не стає, тобто ось тут в цьому місці трошки впирається руків'я в кільце, в пробку магазину, і ну, тут теж можна було б трошки підрізати, він би став, але знову ж таки потреби великої в цьому немає, так як це суто колекційна фанова річ. Ну і якщо мені вже потрібен буде багнет для Мосберга, то у мене є все-таки М9, який туди нормально підходить. По цьому багнету репліка досить непогана, є всі там написи типу патенти і тому подібне, є логотип, З цього боку, що у нас Ontario Knife USA. Коротше, десь, ось є ще тут в цій виємці маркування USMC, United States Marine Corps, Корпус морської піхоти Сполучених Штатів Америки. І він туди потрапив на озброєння нібито в 2003 році. Я думаю, якраз таки на заміну ось цього М9, який був нікому не потрібен, але <laughs> знову ж таки зробили здоровенну, тяжку, не дуже зрозумілу штуку. Хоча тут немає вже кусачок, тут немає там, не знаю, набору для виживання. Підвіс у нього зі стропи, кріпиться на молі. Також додатково є ось така шлейка, я так розумію, це для того, щоб можна було закріпити на ногу, на стегно. Сам підвіс з піхов знімається, він типу на гумці. І тут, до речі, є ось таке місце, тут нічого немає, але я думаю, це через те, що в мене репліка. Дуже схоже, що тут був якийсь невеличкий камінець для загострення, типу, щоб можна було, ну, якось ось так підгострювати свій ніж, щоб, скажімо так, він продовжував різати. Тут також щось написано, коротше, не знаю, патент, номер патенту. До речі, дренажно-вентиляційний отвір також в наявності, фіксується пружиною, підвіс з'ємний, як я вже казав, і, коротше, а в нижній частині підвіс фіксується гумкою. Сидить він в піхвах не дуже надійно, тому ось це кріплення, можна сказати, обов'язкове. Воно дуже схоже на кріплення у М9. Тобто одна стропа за руків'я, інша стропа за гарду. Що ж, друзі, на цьому я закінчую. Моя невеличка колекція багнетів підходить до кінця. Пишіть вашу думку в коментарях, чи було цікаво, чи будуть цікаві огляди на якісь окремі позиції з цієї колекції. Ну, на Глок 78, мабуть, все-таки буде окремий огляд. А на все інше побачу по настрою, натхненню та по можливості. Може, й буду робити огляди, а може й ні. Чи буду поповнювати колекцію багнетами, навіть не знаю. Всі вони до мене потрапили якось, ну, <laughs> відносно спонтанно. Єдине, що Глок 78 я все-таки хотів придбати, але Глок 78 купувався більше саме як ніж, а не як багнет. Все інше то на огляд дали, то держава видала, то просто для приколу собі купував. І от така типу купка у мене невеличка і зібралась. Можливо, по можливості, якщо будуть хороші пропозиції цікавих варіантів багнетів, то, можливо, буду брати і розширювати свою колекцію саме багнетів. Але якихось конкретних планів прямо по розширенню цієї колекції у мене зараз немає. Тому на цьому я буду дане відео завершувати. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Дуже дякую спонсорам за фінансову підтримку. Це досить, досить круто мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також по бажанню та можливості долучайтесь до спонсорства. Посилання на це буде в описі до відео. Ще в описі є посилання на мій додатковий канал, є посилання на мій інстаграм, там всякі різні фоточки я публікую.
В принципі, всюди можна попідписуватись, так чи інакше, там якась цікава інформація буде з'являтися. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого, хорошої погоди та гарного настрою. З вами був Polikarpovich та моя невеличка колекція багнетів. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!